Потреба безумовної любові, то її в першу чергу ми, віруючі, відносимо до Бога. Тому що Бог є любов, а безумовна любов – це любов, яка не ставить умов, що я тебе буду любити тоді, коли. Так? І я тут собі записав, що таке безумовна любов. Я спочатку чогось написав, що таке небезумовна любов. Тобто це коли я ставлю умови, або хтось ставить умови, що люблю тебе за те, що ти щось мені можеш зробити, або можеш щось мені дати. Тобто це умовна любов. А якраз безумовна любов, вона говорить: люблю тебе, бо ти є. Ось це безумовна любов. І є потреба внутрі в мені в цій безумовній любові. Коли я почав якось більше, глибше контактувати з Богом, я зрозумів, що в природі є божественна присутність. І чого в людях от можна менше деколись відчути цю безумовну любов, тому що чим далі людина знаходиться від тої Божої любові, якою вона наповнена, тим більше вона в стосунках ставить якісь умови. Буду тебе любити тоді, коли будеш добре вчитися, будеш слухатися мами, будеш слухатися тата і інші різні умови. Тобто, безумовна любов – це любов, тому що ти є, і я тебе люблю просто за те, що ти є, тобто там нема умови корисливості.